Добрий день, добрий день, ми вітаємось, усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, людям, і тоді обов'язково день привітним буде. Стали дні короткі, сонце світить мало, ось прийшли морози, і зима настала. Сьогодні, дітки, до вашої уваги дуже гарний віршик. Послухайте, а потім поміркуєте і відповісте на мої запитання. Віршик для вас написала Наталя Куделька і називається він «Якщо взимку в ліс зайдеш». Послухайте уважно. Якщо взимку в ліс зайдеш, то нічого не знайдеш. Чому так? Спитаєш ти. Бо морози на дворі, все заховане під снігом, білим, ніжним і пухким, наче ковдрою покрито від суворих холодів. Усе спить, відпочиває, усе сили набирає, щоб весною квітувати, влітку щедро плід давати, а поки що лиш радій сніжній казці лісовій. Дуже гарний віршик. А скажіть, малята, про що він? Звісно ж, про зиму та про прогулянку до зимового лісу. Автор цих строчок каже нам, якщо взимку в ліс зайдеш, то нічого не знайдеш. А чому ж так, малята? Правильно, бо замело снігом все-все, і доріжки, і кущі, і дерева. Все-все відпочиває під сніжною ковдрою, все, дітки, спить і відпочиває, все сил набирає. А навіщо? Так, дітки, задля того, щоб весною все розквітло, влітку, щоб ми отримали смачненькі плоди, а поки що нам залишається тільки радіти зимі, милуватися її красою. А зараз давайте трішки потанцюємо. Стали всі рівненько, посміхнулись всі гарненько, руханку ми починаємо, тож усі приготувались.
Молодці, гарно потанцювали. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення, до нових зустрічей!